Готую до відправочки ось такі чудові наборчики. Я дизайнер Оксана Степанчук, працюю третій рік. Є сайт Схемоманія, куди ви можете перейти і переглянути приклади наборів. Такі набори з ваших фото. Спочатку я розробляю фото, яке ви мені надсилаєте на мій вайбер і на електронну пошту дублюєте мого сайту Схемоманія. Я розглядаю. Обробляю я фото перед розробкою схеми. Це багатокольорові схеми, вишиваються в дві нитки хрестиком або все петитом. Так, ось таке фото для ознайомлення замовників. Надала дозвіл мені сама замовниця Світлана для того, щоб я показала, які ж наборчики я комплектую багатокольорові схеми. Так, проживаю я в Україні, відправочки по Україні тільки новою поштою. Укрпоштою не відправляю, тому що наразі погано працює у нас пошта в Житомирській області, місто Радомишля. Я відправляю тільки новою поштою, щоб без черг, без затримок. Відправляю так, тому будьте уважні. Розробляю схеми, записую на розробку близько місяця, тоді комплектую наборчик. Для комплектації ви вказуєте каунт канви. Це може бути під хрестик 16 або 18, основа в мене тільки Zweigart. Потім для петиту ви можете обрати 24-й конгрес Страмін або Лугану 25. Гобеленову сіточку на портрети краще не брати, тому що вона йде з нанесеною розміткою і на світлих тонах, обличчях або фону світлому може бути видно, коли вже поперете і прогладите. Тому краще брати білі основи під такі сюжети. Так, це такі повні дизайнерські набори. Спробую випустити відео без монтування, тому, кому сподобалося, можете писати коментарі. Ось така нарізочка DMC, портретик тільки в DMC комплектую, розробка в DMC Муліне. Ось такі моточки, які входять до цього набору. Також ламіновані органайзери під змішані кольори.
Далі 18-й каунт обрала замовниця під хрестик. І, до речі, якщо ви не хочете, щоб ваше фото я показувала, тому можете написати тільки для вас, і я не показую для ознайомлення замовниць. Тому без проблем, дівчата. Чорно-білі схеми. Наразі ми маємо блиск від вікна, і я вже показую без монтування, дівчата, це відео, тому як є, так є, тому що мені наразі немає коли цим займатися. Будуть час від часу такі швидкі відео, як я називаю, одразу випустила для того, щоб ви подивилися, тому що я поспішаю відправити новою поштою. Уже все замовлення буде відправлено завтра зранку. Сьогодні ви отримуєте ТТН відправки посилочки. Я всім обов'язково відправляю на ваш вайбер, що номер ТТН я надаю увечері сьогодні. Наприклад, вівторок, середу зранку я завожу на своїй машині, відвожу із свого селища до міста Радомишль Житомирської області новою поштою ці посилочки. Наразі маю ось такі, ще будуть пакуватися, звісно. Так, ось така схема «Стихія свободи». Її у подарунок отримала відомий український блогер, який вишила будиночок, заміський будиночок, і отримала в подарунок електронну схему від мене. Хто вишиває, дівчата, фініші, предоставляє мені фото відшиву, я дарую електронну схему на вибір із мого сайту. Наразі більше, ніж 650 схем на сайті. Відшиви також можна подивитися на сайті, або шматочки відшивів, діляночки, якісь фрагменти, або повні відшиви. Також у Facebook я веду фотозвіти зараз раз на 3 місяці. Раніше було раз на місяць, тепер раз на 3 місяці, один раз, і я розіграю одразу, хто виграє, або якийсь рукодільний товар від мене я відправляю новою поштою по Україні, або електронну схему у подарунок, хто знаходиться за кордоном. Тому не пропустіть фотозвіти, які відбудуться слідуючі у травні місяці. Будьте уважні, лютий, березень і квітень ми з вами вишиваємо 3 місяці. І фотозвіти з 1 по 3 травня у Фейсбуці викладаємо, буде пост. Хто не має цієї соцмережі, також можна надсилати мені на Viber в особисті повідомлення, і я сама ваші фотозвіти відправлю під цей пост, тому жоден фотовідшив не загубиться. Я буду відправляти сама, якщо вам незручно. Ось такі друковані схеми, кольорові титулки, чорно-білі схеми також друкую кольорові. Далі нарізочка DMC материнської любові, моточки під схему на добраніч або добраніч. І ось такі просто за списочком моточки. Можна замовити любі, дівчата, матеріали DMC, СХС. І скоро буде така чудова новинка. На моєму сайті Схемоманія скоро будуть станочки від Арабески. Які саме станочки, я вам все повідомлю. Підписуємося на мій канал для того, щоб не пропустити подарунки, акції, новинки від мене. Це все потрібно слідкувати, тому наразі краще підписатися, щоб не пропустити новинки, тому що ці станочки будуть бюджетні, вони підійдуть кожній вишивальщиці, так як я сама вишиваю на станочку Фламінго. Там є дві з'ємні частини, як для п'ялиць, так і для рами арабеска, тому це дуже-дуже зручно. Тому підписуємося, ставимо вподобайку, надсилаємо свій коментар. Всім гарного тихого дня. До побачення!